Так, хочу вам записати важливе аудіо, трішки роз'яснити і проявити таку ясність на рахунок зцілення, божественного зцілення, яке зараз дуже популярно починає просуватися. Але насправді це йде не божественне зцілення, а це йдуть підключки від егрегора. Тому що коли людина якби включає своє бачення внутрішнє, да, вона бачить на тонкому плані, як це працює. Ось я реально бачу, коли я звертаю увагу на якийсь фокус уваги, мій направляється на щось, да? Я бачу, як це відразу на тонкому плані виглядає. І чим відрізняється дійсно напряму божественне зцілення, і повірте, не кожен провідник, який вже навіть на високому рівні свідомості, буде за це братися. Не кожен, фактично ніхто. А як працюють егрегори? Я вам зараз просто розкажу, як я це бачу на тонкому плані. Що дуже яскраво виділяє, ну, якби не виділяє, а здає фальш егрегора. Дуже просто. Дуже просто це побачити і відстежити. Тому що коли вам даються знання через розум, да, від егрегора, але ви там підключаєтеся до Творця і починаєте там зцілювати, вирівнювати і так далі. По-перше, у вас це не взращує те, щоб ви ставали дорослим. Це не дає усвідомлення того, що ви і є Творець. Тобто ви десь до нього кудись там звертаєтеся, а людина, яка не відчуває енергії і не вміє розрізняти вібрацію, тобто до неї може будь-хто, да, будь-яка енергія підключитися, і вона не зрозуміє навіть цього, вона не відрізнить її. І що вона там буде проводити, це якби, да, бачить тільки <laughs> сама внутрішня суть. І це по-перше, да, вони ніколи не будуть, тобто в егрегорів ось цей рівень до енергії, коли ти є Бог, ти є божественна енергія, і ти сам себе можеш зцілювати, доступу цього не дається. Він не дає цього доступу, навпаки, він тримає на рівні особистості, я б сказала, на цьому рівні, на рівні розуму, да? Тобто розділення ще такого воно тримає. І у вас немає ось цього відчуття одне ціле оцього, да? Що ви є ось цей центр і все до вас є, довкола вас це ваше продовження. І ще люди, які дійсно відчувають енергію, вони, і навіть якщо вони її і приміняють, вони точно знають, що насправді зцілює не провідник, а зцілює себе сама людина, яка прийшла до провідника. Вона сама себе зцілює. І провідник це точно знає. І він знає, що він нічого не робить. Абсолютно нічого. Він ніякої енергії не проводить. Тому що людина сама може, як центральний, ось це центральне джерело абсолюта, вона сама себе зцілює. Тому що провідник вже усвідомлений, він знає, що кожна людина є Бог, і ця енергія всередині неї. І вона не робить з нього жертву, з людини, яка до неї прийшла, жертву і якогось немочного, що я тебе зараз зцілю, да? Немає цього поняття, що я тебе зараз зцілю, в тебе все пройде. Тут навпаки, воно все розвертається, що людина, можливо, просто одною фразою може, направити фокус уваги, щоб людина сама нирнула всередину себе і почала зсередини генерувати свою енергію, енергію божественну, пробуджувати в собі ось цю енергію Творця, тому що вона є в кожного. Ми з цього створені, це наша первинна енергія, наша, тобто істочник, да? Перше джерело таке, з якого ми всі створені. І саме ось це відрізняє від егрегорів і того провідника, який дійсно проводить цю енергію, але він, по суті, цим не займається, тому що він знає, що кожна людина сама це вміє робити. Вона сама через себе проводить цю енергію. Провідник не може провести цю енергію. Інакше, якщо він буде проводити для іншої людини, він буде не енергію істочника брати, а свою енергію використовувати. Розумієте, як це працює? І завдання провідника, усвідомленого вже на високому рівні свідомості, направити фокус уваги, щоб людина сама собі це зробила і провела через себе цю енергію. Розумієте, як це працює?
І поки людина якби сприймає себе як особистість, через неї поток енергії не проходить. Він, ну, якби проходить просто ось ця жива енергія, да, тому що тіло, якби наше, воно живе від цієї енергії, і ми відчуваємо це життя через цю енергію. Але сам божественний потік, да, ось ця висока вібрація, вона починає проходити, коли ми розчиняємо своє его, коли кожного разу наша особистість, вона помирає. І ми, як згусток енергії, да, такий уплотнений, ми якби стаємо легші і стаємо світліші, стаємо прозоріші і стаємо... Ми, тобто, знаєте, в кожну клітинку вашого тіла, в цю таку згущену енергію починає потрапляти світло, і воно розщепляє ось цю енергію, да, згущену, і проявляє туди світло, і тобто, ніби, знаєте, більше повітря там стає між тілом. Тобто ваше тіло таке враження, що ментально починає світитися. Люди на вас дивляться і кажуть, да, ти, каже, весь світишся. Отак це воно проявляється, ця енергія. Ось. Тому, не знаю, можливо, комусь це потрібно, але, ну, якби такі знання, які передаються, але хочу вам сказати про те, що воно ніякого відношення до пробудження не має. Це просто чисто йде такий бізнес, да, типу нова професія, на якій можна заробити. Але до пробудження духа всередині вас це не має ніякого відношення. Тому подумайте, перш ніж іти в таке, що ви вибираєте. Дійсно піти за покликом своєї душі і звернутися до самого себе всередині себе, та? Чи заробити грошей? Можна вибрати будь-що, але якщо ви будете йти за потребами тіла вашого аватара, це вас приведе в нікуди і ще більше потім обнулення. Тому що все рівно, рано чи пізно, кожна ситуація приводить до того, щоб ви себе згадали.